Шукаєте ідеальне місце для життя? ЖК біля Соснового Бору – ваш новий дім. Комплекс вже введений в експлуатацію. Отримайте ключі одразу після покупки. Таунхаус в оточенні соснового лісу. Всього за кілька хвилин від міської інфраструктури. Що на вас чекає? Просторі будинки до 107 квадратних метрів з терасою для відпочинку. Закрита територія з відеоспостереженням, дитячими та спортивними майданчиками. Зона релаксу для сімейних прогулянок просто серед сосен. Підключені всі комунікації: вода, електрика, інтернет. Є можливість заряджати електромобіль або під'єднати генератор. І це ще не все. При покупці дизайн-проект у подарунок. Усього за 5 хвилин ходьби. Супермаркет, аптека, ресторани, зупинка громадського транспорту. А за 10 хвилин мальовничий берег Дніпра. ЖК біля Соснового Бору. Комфортне життя в гармонії з природою. Запишіться на перегляд просто зараз. 098 644 00 62. Працюємо з усіма кредитними та державними програмами, включаючи ЄОСЕЛЯ.